Доброго дня всім. Прийшли у фазанів яєчка збирати вечором уже після роботи. Так, ось одненьке.
Обережно. Давай мені руку.
Ось іще одненьке.
По одному давай.
Там прям ціле гніздо таке.
І ось ще одне.
Давай.
І тут прям так аж гніздечко, даже якісь і пір'я лежить.
Давай.
Так, ось я поближче покажу. Так. Ось іще одне. Так, ось іще одненьке.
Ні, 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 там так само. Давай яєчко.
Вот. Оце.
Да, давай. Давай, подавай.
Вот.
Давай.
Господи.
Давай. Давай.
Що там багато?
Вже два.
Обережно голівкою.
Уже два.
Осталось два.
Що там немає?
Ні, нема.
Скільки?
чотирнадцять.
чотирнадцять.
Йдемо до тата, ходи. Давай, за нами гуськом. Тихенько, не шуми. Не шуми, давай, давай. Підножки.
Мені маму залиши там.
Давай, ручку забирай, стопу.
Так,
Я ще з тобою піду.
тепер заходимо до румунців.
От гад.
Не спіши.
Я не бачу.
Ідемо, я тобі покажу з іншої сторони. Обережно, обережно, там пташечка.
Так. Ці хлопець, який сидить у нас на яйцях.
Іди сюди.
Щось він трохи ось повикидав ці яйця.
Дай яєчко. Обережно.
Це помічене ось він викинув.
Ні, два. Я не посадила. Мама, не посадила.
Так, і це помічене він викинув.
Я смішив два.
Так, це у нас не мічене.
Давай, не лізь сюди.
Відійди.
Не лізь.
Це її дом там?
Не лізь тільки.
Платон, відійди звідтіля. Щось він трошки яйця порозкидав. Надіюся, що... Але то експеримент на то є.
Побіг.
Щоб, по...
Хоч можеш подивитися, що там твориться.
щоб попробувати.
Попробувати, що з нього там вийде. Чи не вийде. А, він уже й сам он піднявся з яєць, хоча його нібито і не лякали, ж відійшли вже від нього. Так, що там? А там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Всі одинадцять. Ну, хай лежать. Цікаво ж все ж таки, чи висадить він їх, чи ні. І, до речі, він хвоста скинув повністю. У нього там такий обрубочок остався.
Сина, дай мені в руку.
А що там є?
Да, яєчко є, тут не розберу.
Я, я тут не
Що там, трохи є?
Ти будеш їсти, скажу тут.
продавив. Тато, я тут яєчко не придушив.
Не розбив чуть яєчко?
У нас тут тут у нас
Ого! Так яєчко ж не потрібно роздушувати. Його потрібно.
Що там є під ним ті яйця, чи він по, по душнику бив?
Ну, два він, виходить, як
Кинув.
від гнізда, як чуть-чуть відкинув.
А остальні?
А остальні були на місці.
Добре, давай ручку. Ручку і йдемо.
І скільки там руминців вийшло?
Вісім, по-моєму. Ручку давай.
Ну і плюс вісім. Нормально, немало. Всім дякую, не забувайтесь підписуватися.